Про мишенятка, яке не хотіло пити ліки. Бігало мишенятко під дощиком, шльопало босими лапками по калюжках. І ось тобі маєш, захворіло. Лежить у ліжку, носиком шморгає, кашляє, за горлечко тримається, ойкає. Принесла мама мишка калинку, малинку, чай із липи приготувала, а мишеняті не легшає. Побігла мама мишка до лісового лікаря. Прийшов лікар, обдивився мишенятко і сказав: тут лише чаєм і калинкою не обійтися. Треба мишеняті пити ліки. Не хочу, я не буду, гірке. Спробувавши пігулку, запищало мишенятко. У далекому лісі у мене є знайома, лікарка Білочка. Вона сама ліки робить. Знаю, що там усі звірята і пташата із задоволенням п'ють сиропчики, таблетки, коли хворіють, і дуже швидко одужують. Треба привезти ліки звідти, запропонував лікар. Я попрошу полетіти до білочки-лікарки свою помічницю, синичку-медсестричку. Взяла пташечка рецепт. Це такий аркушик, на якому написано, які ліки потрібні мишеняті. І миттю полетіла, а в далекому лісі кипіла робота. Білочка організувала фабрику, де робила різні мікстури пігулки, які звірята і пташата залюбки п'ють, коли хворіють. Синичка чекала, доки запакують ліки для хворого мишенятка, і спостерігала, як білочині помічники готують різні ліки. Пташки приносили квіти, листочки, гілочки чи корінці різних цілющих рослин і розвішували їх, щоб вони як слід висохли. Ведмедик вичавлював сік із лісових ягід для лікувальних сиропів. Бурсуки перетирали в ступках сухі лікувальні рослини для таблеток. А щоб вони були не такі гіркі, додавали перетерті сушені ягідки або фрукти. Для крапельок звірята брали настоянки з м'яти. Вони дуже приємно пахли. Водичку приносили зайчики із чарівного джерела.
Тим часом ховрашки спакували ліки для маленького мишеняти. Синичка взяла пакунок і миттю помчала у свій ліс. Мишеняті так сподобалися ліки, що воно пило й таблетки, і сиропчики, які приписав лікар, і дуже швидко видужало. Кажуть, що цілющі ліки від білочки із далекого лісу тепер продають у наших аптеках спеціально для діток. І всім вони подобаються, хоч бувають трішечки гіркуваті на смак. Дітки швидко одужують завдяки їм. Але вживати ці ліки потрібно лише тоді, коли хворієш, хоч вони часто бувають смачні.